Я Наталія, викладаю англійську понад десять років і звернула увагу, що підлітки досить часто мають труднощі з запам'ятовуванням неправильних дієслів. Тому для своїх учнів, які навчаються в сьомих-десятих класах, я придумала ефективний спосіб, який допомагає ці дієслова запам'ятати. Якщо ваш підліток саме такого віку, ви можете отримати гайд, де я детальніше розказала про цей спосіб, і потім поділитися зі своїм сином або дочкою. Для того, щоб отримати цей гайд, напишіть мені в Інстаграм або в Фейсбук, посилання ви знайдете в описі каналу. Також нагадую, що четвертого серпня починається заняття для учнів сьомих-десятих класів, загальна англійська від рівня А два до рівня Б два, біологія англійської рівень Б один, англійська по фільмам рівень Б один. Деталі про заняття ви знайдете в цьому плейлисті «Набір учнів», а результати учнів ви знайдете в іншому плейлисті, який так і називається «Результати».